На Чорнобильській АЕС триває ліквідація наслідків удару по укриттю зруйнованого четвертого енергоблоку. Національна поліція та Служба безпеки України затримали двох агентів ФСБ, які організували теракт поруч із будівлею ТЦК у Кам'янці-Подільському. Ампутація не завада для активного способу життя. У Вінниці розпочала тренування команда ветеранів з ампфутболу. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день. У понеділок, 17 лютого, про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Поранені люди, понівечені будинки та пошкоджені електричні мережі. У ніч на 17 лютого ворог випустив по Україні 147 шахедів та безпілотників-імітаторів. Під ударами опинились низка областей. На Харківщині від ворожого удару понівечено щонайменше 14 приватних будинків, автівки, склади та адмінбудівлю. Троє жінок постраждали. Гучно було і на Полтавщині. Уламки російського безпілотника пошкодили покрівлю приватного житлового будинку та господарчої споруди. Обійшлося без людських жертв. Про наслідки ворожої атаки в інших регіонах країни розкаже Світлана Ількова.
Понад два десятки будинків пошкоджено внаслідок нічної атаки ворога по Запоріжжю. В ніч на 17 лютого російська армія запустила по області 10 ударних БПЛА. Уламками пошкоджено вікна та покрівлі в 15 багатоквартирних та 6 приватних будинках. Також горіла нежитлова будівля. Через пошкоджені лінії електропередач частина населення залишилася без світла.
Потім ще раз бахнуло, я вже до коридору встигла вискочити. Три вікна вибило, це я вже зранку сьогодні побачила, бо вночі було темно і страшно.
Люди всі спустились, перший під'їзд, другий під'їзд, почало сипатися, третій прильот, і що страшніше.
Одну людину травмовано внаслідок ворожої атаки на Київщині. Під ударами ворожих шахедів були Бориспільський, Фастівський, Вишгородський та Обухівський райони області. Пошкоджено житлові будинки та автівки, горіли складські приміщення. П'ятеро людей постраждали внаслідок дронової атаки РФ по Червоногригорівській громаді на Дніпропетровщині. Від удару ворожого камікадзе пошкоджено автозаправну станцію та автівку. Одна з потерпілих госпіталізована в стані середньої тяжкості. Артилерією ворог гатив по Марганцю. Від обстрілів постраждали четверо людей. Пошкоджено більше 10 будинків, господарську споруду, автівку, навчальний заклад, адмінбудівлю та підприємства. Зачепило лінію електропередач. Напередодні ввечері армія РФ кілька разів вдарила по житлових кварталах центрального району Херсона. Один будинок зруйновано внаслідок прямого влучання ворожого снаряду. Його 74-річна власниця госпіталізована з численними травмами. Пошкоджені ще кілька Приватних будинків. На Донеччині триває евакуація мирного населення з лінії фронту. Під ворожими прицілами поліцейські підрозділу «Білий Янгол» вивезли з сіл, які кожного дня потерпають від обстрілів окупантів, ще 4 людини. Із прифронтової Новоселівки евакуювали подружжя пенсіонерів.
Надійшло повідомлення до екіпажу «Білий Янгол» про те, що двоє місцевих мешканців хочуть евакуюватися до більш безпечного місця. Одна з місцевих мешканців отримала інсульт та потребувала медичного догляду.
Ще двох жінок літнього віку правоохоронці вивезли із села Ставки. Одну з них з високим тиском передали бригаді швидкої допомоги у Лимані. Інша вирушила на Полтавщину до родичів. Світлана Ількова, новини за день, телеканал «Віта».
Рятувальники ДСНС продовжують працювати над ліквідацією наслідків російського удару БПЛА по четвертому енергоблоку Чорнобильської АЕС. Ворог поцілив безпілотником у захисну оболонку реактора в ніч на 14 лютого. Наразі на об'єкті працюють три групи верхолазів. Вони здійснюють часткове розкривання конструкції укриття споруди та гасіння трьох осередків тління утеплювача покрівлі. За допомогою безпілотника з тепловізором надзвичайники постійно моніторять ситуацію та стан повітря.
Фонові, скажімо так, значення радіації на промайданчику залишилися в тих межах, в яких вони були до удара. Але ми зараз не можемо точно сказати, як саме ми будемо в подальшому рухатись в напрямку перетворення об'єкту укриття на екологічно безпечну систему, оскільки ми не маємо цього бар'єра тепер.
Національна поліція та Служба безпеки України затримали двох агентів ФСБ, що організували теракт біля ТЦК у Кам'янці-Подільському. Фігурантами виявилися 17-річний студент, який виготовив вибухівку та заховав у схованці, а також наркозалежний чоловік. Він отримав координати та завдання доставити вибухівку до будівлі територіального центру комплектування. Через страх своєї ліквідації зловмисник вирішив не ризикувати власним життям і скористався кур'єрськими послугами, не повідомивши про вміст пакунка. Як тільки кур'єр з посилкою опинився біля ТЦК, російські спецслужби здійснили дистанційний підрив. Чоловік загинув на місці, ще восьмеро людей отримали поранення. Служба безпеки України та Нацполіція затримали терористів. Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Затримали на гарячому. Оперативники та слідчі поліції спільно із працівниками СБУ та кордівцями затримали вінничанина, який вимагав у знайомого гроші.
21-річний чоловік знав, що знайомий вчинив крадіжку і вирішив на цьому нажитись. Зловмисник переконав потерпілого у тому, що йому загрожує кримінальна відповідальність, і запевняв, що може допомогти за 1500 доларів. Щоб потерпілий прийняв рішення на його користь, затриманий почав його залякувати, погрожувати та психологічно тиснути. Фігуранта затримали під час отримання коштів. А молодик раніше вже притягувався до відповідальності за вчинення хуліганства. Цього разу йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. 361 пожежа сталася у області від початку року. Вогонь забрав життя 10 людей, 75 займань виникло через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей. Надзвичайники вкотре закликають громадян не ігнорувати застереження та робити все можливе, аби запобігти руйнівній силі вогню, який на своєму шляху знищує все та забирає життя людей.
Щоб запобігти біді, необхідно перевірити, чи все гаразд із вашим пічним опаленням, а саме перевірити піч та димарі на наявність тріщин. Обов'язково потрібно пам'ятати, що перед піччю має бути наявний притопочний лист металевий розміром не менше 50 на 70 сантиметрів, не розпалювати печі легкозаймистими рідинами, ну і, звісно, не залишати їх без нагляду, а також доручати слідкувати за ними неповнолітнім дітям.
А вінницькі бійці ДСНС врятували пенсіонера, який кілька днів не виходив із дому. Надзвичайники екстрено відчинили двері однієї з квартир п'ятиповерхівки на вулиці Київській. По допомогу до служби порятунку звернулися мешканці будинку через те, що їхній 74-річний сусід 3 дні не виходив на зв'язок. Рятувальники за допомогою автодрабини потрапили до помешкання через вікно на четвертому поверсі та виявили пенсіонера, який потребував медичної допомоги. На ношах чоловіка транспортували до карети швидкої та госпіталізували. Проходять реабілітацію та готуються до змагань. У Вінниці розпочала тренування команда з ампфутболу. У її складі грають ветерани російсько-української війни та дві дівчини. У такий спосіб мотивують людей з інвалідністю займатися спортом.
Кілька кіл пробіжки.
Беремо м'ячики і на пару ведемо.
Далі вправи на передачу м'яча від гравця до гравця. Це вже третє тренування вінницької команди з ампфутболу. У її складі грають ветерани російсько-української війни, а також дві дівчини з інвалідністю. Задля занять таким спортом Анатолій Іванчишин приїздить із сусідньої Хмельницької області, долаючи майже 200 кілометрів.
Це такий вид спорту, що хочеться сюди їхати навіть за куча кілометрів, щоб таке було, зустрітися з хлопцями, побігати м'яч. Я як їхав сюди, я переживав, думав, ніби перший раз, перший класик. Ну, Але приїхав тут хлопці, подивився, всі такі самі, як я, всі мотивовані, всі хочуть займатися цим видом спорту. Така погода, яка приходиш сюди, така атмосфера, така, ну, взагалі чудово.
У футбол, каже Анатолій, грав ще в юності. До повномасштабного вторгнення РФ чоловік працював за кордоном. Та щойно росіяни почали масштабний наступ, повернувся на батьківщину і вже 3 березня був у ТЦК. Добровольцем захищав Україну на Донеччині.
Поранення отримав у 24-му році, 13 травня, 12-13 у мене вже була ампутація, в місто, населений пункт Урожайне, Донецька область.
Для Карини Осадченко це перше тренування. Спершу дівчина вчиться правильно бігати на милицях, далі вести м'яч та робити пас.
Під час руху з м'ячем також потрібно робити цей підскок для того, щоб рівномірно розподіляти навантаження. Бо якщо тільки робити, просто переставляти милиці і переставляти ногу, тоді буде навантаження на плечі і будуть боліти плечі.
Про такий адаптивний вид спорту Карина дізналася в госпіталі, де проходила лікування після автокатастрофи.
Дуже сподобалось, насправді дуже непривично, бо милиці зовсім інша специфіка, велике навантаження. Тобто всі люди з ампутаціями розуміють, що довго лежали, довго не рухалися, лінувалися, тут же треба прям бігти, треба старатися. Ось, тобто зразу відчуваєш такий рух.
За інструктора вінничанин Олександр Говоруха. Він грає за львівську команду «Покрова». До тренувань у її складі долучився під час протезування. Важке поранення чоловік отримав торік під час боїв за Харківщину.
Милиці, спеціальні спортивні милиці, в більшості всіх командах ці милиці трошки інший кут нахилу, ніж звичайних милиць. Загальний фізичний стан після початку занять, він покращується. І не тільки фізичний стан, а й морально, психологічно, і все решту, коли ти, ну, тут якби ми тут всі однакові, всіх є якісь проблеми, негаразди, але коли ми займаємося, якби те все проходить.
Заняття футболом для людей з ампутованими кінцівками чи порушенням їхніх функцій проводять у рамках проєкту «Ліга дужих». Вінниччина – п'ятий регіон, де запровадили такий вид реабілітації. Наразі у команді 12 гравців.
Через ігри, через квадратики, через ведення м'яча навчаємо, тому що тут люди, які майже ніколи не займалися футболом.
Тренування проводять щочетверга на полі футбольного клубу «Нива». Запрошують долучатися усіх охочих. Попереду у вінницьких футболістів всеукраїнські та міжнародні змагання. У квітні команда поїде у Лондон брати участь у футбольному святі, аби гравці побачили перспективу заняття цим видом спорту. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Однією із незмінних ознак Вінниці є стабільність, і навіть в екстрених ситуаціях є речі, які не змінюються. Містяни давно звикли, що у будь-якій незрозумілій ситуації потрібно дзвонити до цілодобової варти. Та чи вплинула війна на роботу відділу оперативного реагування, з чим звертаються вінничани та як швидко вдається вирішувати їх питання? Говоримо сьогодні у студії новини з очільницею цілодобової варти Антоніною Іващук. Антоніна Янківна, я вітаю вас.
Вітаю.
Отже, цілодобова варта сьогодні і цілодобова варта, і її робота до війни – це суттєва різниця?
Суттєва різниця, звичайно, з початком повномасштабного вторгнення ми служили як штабом, ми надавали інформацію людям, які переміщалися з Сходу, ми розказували, куди вони можуть поселитися, де вони можуть зупинитися, де вони можуть отримати допомогу. Тобто вся ця інформація йшла через працівників цілодобової варти.
Це тисячі дзвінків?
Це тисячі дзвінків, дійсно, і ми тоді на початку побачили, що та кількість працівників, які в нас були, вони не справлялися, тому що дзвінки були цілодобово. І, звичайно, ми посилили зміну. В зміні з того часу почало працювати 3 працівники, в денний час працювало 6 працівників, які повністю надавали інформацію людям, які до нас зверталися, тобто куди поселитися, де є вільні місця, де отримати матеріальну допомогу, де отримувати інші якісь продуктові набори. Тобто це були тисячі дзвінків. І наш відділ оперативного реагування цими питаннями займався.
Робота цілодобової варти – це стала робота 24/7, це у будь-який час доби можна подзвонити і звернутися із якимось питанням?
Так. Так, звичайно, цілодобова варта працює цілодобово. Вже сама назва звучить, що працює цілодобово. Ну, звичайно, основні питання, які стосуються, які мешканці до нас звертаються, це 80% питання житлово-комунальної галузі. Це прибирання, це опалення, це водопостачання, це вивезення твердих побутових відходів, це каналізування, це прибирання доріг і так далі. Тобто,
Тобто легше сказати, з чим не звертаються до цілодобової варти, ніж з чим звертаються.
звичайно, різноманітні питання. Окрім того, хочу зауважити, що люди до цілодобової варти звертаються не тільки з питаннями, що стосуються міської ради, будь-з якими питаннями, тому що вони вважають як кол-центр і наші працівники, Всіляко намагаються допомогти. Якщо в нас немає цієї інформації, ми намагаємося її знайти в інтернет-ресурсах, але намагаємося людям надати вичерпну інформацію, з якою вони звернулися до нас.
А чи звертаються до вас з приводу загублених речей, загублених людей, безпритульних тварин, я не знаю, аварій, які сталися на вулицях міста?
Звичайно, це також, да, аварії, як я ще повторю, що це 80%. Це всі звернення, що стосуються електропостачання, водопостачання і також аварійних ситуацій, звертаються на цілодобову варту.
Аварійних ситуацій?
Хоча всі служби, хочу зауважити, і водоканала, і управляючих компаній, і міських електричних мереж також мають свої диспетчерські служби. Вони можуть також безпосередньо туди звернутися. Але в нас в місті якби так прийнято і так уже роками воно відображено, що короткий номер 1560 можна звернутися і вам нададуть там інформацію.
З питань мобілізації до вас не звертаються?
І з питань мобілізації зверталися, але це, ну, питання не наше, не нашої компетенції, тому ми таким людям, які до нас звертаються, ми надаємо вичерпну інформацію, куди вони можуть звернутися. В ТЦК, або це якщо потрібно відтермінування в службі, вони мають звернутися в наш прозорий офіс. Дуже багато в нас було звернень стосовно, як записатися, щоб подати документи, до прикладу, до ТЦК. Через прозорий офіс подають же документи, ви знаєте. Ми цю інформацію людині надаємо безпосередньо, і вона вже отримує компетентну відповідь від тих органів, хто безпосередньо цим займається.
А з приводу загублених речей, чи звертаються городяни безпосередньо до цілодобової варти і чи можете ви їм допомогти?
Звичайно, і такі дзвінки у нас є, не виключення, але зазвичай до нас звертаються про загублені речі в громадському транспорті. Це були і валізи, які забували. Навіть була валіза з документами. От, навіть була валіза, в якій було багато коштів. І коли люди до нас звертаються, ми, звичайно, передаємо нашу транспортну компанію. От, і вже вони безпосередньо комунікують з водієм, і хто там може кондуктор, контролер там були. От, і, звичайно, знаходились ті речі. Ще в нас були випадки, що школярі забували свої портфелі і також знаходили. Ну, звичайно, є всякі випадки, бувають нерадиві люди, що можуть підібрати, так? Але от з тими, що люди до нас зверталися, дійсно знаходили ті речі.
Поставлю таке питання. Ви лише передаєте інформацію відповідним службам, зокрема, що стосується, наприклад, аварійних ситуацій у комунальній сфері, чи все ж таки берете на себе те зобов'язання проконтролювати, чи виконано звернення, чи вирішена проблема?
Звичайно, якщо до нас надходить звернення, до прикладу, від мешканців нашого міста, чи то в телефонному режимі, чи через онлайн-чат, чи через мапу звернень, через будь-який комунікатор тих звернень, які заходять до нас, ми ці звернення реєструємо в базі даних, до якої підключені абсолютно всі підприємства, які забезпечують життєдіяльність мешканців нашого міста. Тобто, я ще раз повторюсь, це комунальні служби наші і на даний час управляючі компанії приватні, які обслуговують житловий фонд по внутрішньобудинкових мережах. Ці звернення ми реєструємо і відправляємо безпосередньо в ту організацію, чи департамент, чи підприємство, якого безпосередньо це стосується. При виконанні вони описують, що вони виконали, і ми, до прикладу, вже після того закриваємо це звернення. Якщо, до прикладу, людина потребує зворотнього зв'язку, ми, звичайно, контролюємо виконання їх, тому що в нас є, я ще скажу, що в нас є розпорядження міського голови, що аварійні ситуації повинні виконуватись, тобто в людини повинно не бути послуги не більше як 3 години. Це є аварійна ситуація. І якщо, до прикладу, за даний період часу підприємство не може відновити цю послугу, так як ви знаєте, в нас було масштабне, тобто порив водопровідної мережі діаметром 900, де в нас почти там добу, да, було відключене холодне водопостачання, ну, звичайно, тоді це вже повідомляється керівництво департаменту безпосередньо, заступника міського голови, і міський голова, і міського голову ми інформуємо. І якщо людина потребує, до прикладу, звернулася з рядовою аварійною ситуацією, не масштабною, і потребує зворотнього зв'язку, ми обов'язково цій людині перетелефонуємо і надаємо їй вичерпну відповідь.
А у цілодобової варти є якийсь часовий термін реагування? Ну, як у поліції, наприклад, там наряд має прибути за 5 хвилин, а ви маєте передзвонити або взяти слухавку за 5 хвилин. Як це відбувається?
Я хочу зараз зауважити ще раз, що у нас, якщо нема великої масштабної відключення або електропостачання, або водопостачання якоїсь послуги, до нас завжди можна дозвонитися з першого разу. Якщо є це, от, до прикладу, якесь багатомасштабне відключення, то за одну хвилину на телефон, тому що в нас телефони багатоканальні, і в нас надходить десь 10-15 дзвінків. Тому навіть якщо у нас працює 6 операторів, вони не можуть всі звернення одночасно взяти слухавку. Але ми намагаємося і надати кожній людині, кожному мешканцю, який до нас звернувся, вичерпну відповідь. У нас ведеться аудіозапис розмов, тобто людина, якщо не дозвонившись, вона може залишити своє повідомлення на автовідповідач. Наш працівник обов'язково його розгляне, і якщо це потребує і буде там зворотній телефон, так, на який можна зателефонувати, обов'язково зателефонує, надасть повну інформацію тій людині по тому питанню, з яким вона зверталася.
Будь-яка робота 24/7 – це непроста робота, а тим більше, якщо вона пов'язана із людьми. Чи вистачає у вас працівників, чи високі вимоги ви ставите перед своїми працівниками, і які вони, якщо хтось захоче долучитися до роботи цілодобової варти, потрібно пройти якесь навчання, стажування?
Ну, звичайно, вимоги є, як і всій міській раді. Це має мати вищу освіту працівник, який до нас звертається. Стосовно нашої роботи, ми вимагаємо, щоб максимально володіли і знали комунальну галузь, тому що це важливо, 80% звернень у нас комунальної галузі. <clears throat> І, звичайно, щоб людина могла адаптуватися і переключатися, і входити в те русло, до прикладу, коли співрозмовник її або знервований. Це мають бути якби і психологи, розумієте? Тому треба відчувати людину, з яким питанням вона звертається і як їй потрібно надати відповідь. Я хочу сказати, що наші працівники, я цим сьогодні пишаюсь, що вони дійсно намагаються ввічливо розмовляти з нашими мешканцями, з нашими вінничанами, з розумінням відноситись, тому що зараз під час війни ми розуміємо, що люди багато стурбовані, схвильовані, і до них треба мати свій підхід. Тому наші працівники всіляко намагаються <clears throat> знайти ту точку дотику, як можна з людиною розмовляти і максимально їй надати допомогу, якщо це в нашій компетенції.
Антоніна Янківна, я дякую вам, що знайшли час для розмови. Дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую вам.
А з нами у студії була начальниця відділу оперативного реагування «Цілодобова варта» Антоніна Іващук. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Взяли до рук зброю і змагалися за першість. У Вінниці для ветеранів організували чемпіонат зі стрільби кульової. Його звати Мурчик, і він вже шостий рік охороняє експозиції Вінницького обласного краєзнавчого музею. Яка зарплатня у охоронця? Мінус 10, мінус 15 і навіть мінус 20. І як надовго зима повертає свої права, розкажуть синоптики. Взяли до рук зброю і змагалися за першість. У Вінниці для ветеранів організували чемпіонат зі стрільби кульової. Такі заходи допомагають не лише згадати навички, а й служать своєрідною реабілітацією. Детальніше про дозвілля для ветеранів у нашому сюжеті.
Заряджають зброю, прицілюються і роблять постріли по мішенях.
На відстань 25 метрів робить постріли й Олександр. У 2022-му на початку повномасштабного вторгнення чоловік повернувся в Україну за кордону, аби стати на захист держави. Служив артилеристом, а згодом штурмовиком у складі ЗСУ, допоки у жовтні 2024 року не отримав поранення поблизу Покровська. Нині кременчужанин проходить реабілітацію у Вінниці. Каже, спорт – одна зі складових відновлення, а водночас і спосіб відволіктись.
Коли військовий, особливо після військових дій, залишається сам на сам в чотирьох стінах, ну, може бути багато, ну, не дуже гарних речей відбуватися з психікою, якби то, з комунікацією з людьми і так далі. Тому треба виходити за межі свого якогось простору, якогось, ну, який сам собі встановив, спілкуватися з людьми, контактувати, ну, набуватися якогось нового досвіду.
Аби підтримати військових, які повертаються до цивільного життя, у Вінниці організували змагання зі стрільби кульової серед ветеранів.
Ми розуміємо, наскільки ветеранам після війни важко війти знов в мирне життя. В тилових містах їм треба знайти своє місце в новому їхньому житті. І тут ми стараємося допомогти, тому що навіть через спорт можна знайти своє місце.
До змагань долучились 37 ветеранів та ветеранок. Серед них і Олександр Зелений. Чоловік каже, відколи отримав поранення та звільнився зі служби, не тримав зброю в руках.
Мені захотілося згадати, як це, щоб руки згадали, як це стріляти. Давно мріяв вже за 2 роки постріляти. І, в принципі, поки непоганий результат. Дуже задоволений. От це, скажімо так, відвів душу.
До організації дозвілля долучився й департамент освіти Вінницької міської ради.
Сьогодні у журі працюють педагогічні працівники наших закладів освіти, і ми в подальшому сподіваємося і співпрацювати також в цьому напрямку і проводити ще такі заходи.
Раніше спортивні заходи для оборонців проводили здебільшого оздоровчі, а нині зі справжнім духом суперництва.
Малокаліберна зброя бойова практично. От стріляють 3 пробних, 5 залікових. Всі ветерани розділили дві категорії, хто інваліди – одна категорія, друга категорія – учасники бойових дій, не інваліди. Але всі вони захищали країну і нас всіх захищали.
Лідери чемпіонату отримали кубки, медалі та грамоти. Якщо подібні змагання організують на всеукраїнському та міжнародному рівнях, призери представлять на них Вінницьку громаду. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
А Вінницький обласний краєзнавчий музей має кота чергового. Мурчик вже шостий рік проживає у закладі. Хвостань охороняє експозицію у вестибюлі, зустрічає та проводжає відвідувачів. Ще кошеням до музею його принесла кішка. З того часу Мурчик залишається жити у закладі, має своє постійне місце, де смугастого джентльмена можуть побачити відвідувачі. Окрім Мурчика, на задньому дворі музею проживають ще три котика. Ідучи до закладу, відвідувачі можуть прихопити з собою корм для вусанів.
Марчелло проживає в цьому кабінеті. І вдень він охороняє нашу експозицію в холі. Він є дуже соціалізованим котиком і він піднімає настрій всім нашим відвідувачам і співробітникам також. Він сидить отут от на диванчику і зустрічає і проводжає відвідувачів.
Морозно, проте без снігопадів. Найближчим часом на Вінниччину чекає традиційна зимова погода. До кінця тижня небо в області буде ясним, подекуди з мінливою хмарністю. Очікувати заметілі не варто, однак водіям потрібно бути обережними, на дорогах можлива ожеледиця. Вже з наступного тижня до регіону поступово наближатиметься весна. Очікується підвищення температури до 10 градусів тепла.
І найближчий тиждень збережеться антициклональний характер погоди. Це буде без опадів, там тільки 19 числа в день можливий невеликий короткочасний такий сніжок. А так, без опадів, температура вночі 8-13 градусів морозу, вдень 0,5 морозу. Похолодання, морози будуть в основному в нічні години, а вдень буде ясно, сонце.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться спортивний дайджест новин, бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.